Колишній нападник київського «Динамо» та національної збірної України Артем Мілевський висловився про колишнього півзахисника столичного клубу Валентина Белькевича. Він так само з Мінська, як і я, тому ми навіть винаймали квартиру в одному будинку. І коли він жив з Сідаковою, у нього був єдиний на той момент у Києві Мерседес ес ел. Ви й самі знаєте, це п'ять, п'ять літрів. Загалом, він завжди мене забирав з бази. Завжди підвозив додому, незалежно від того, хочу я їхати з ним чи ні. У нього це було, не знаю. Можливо, він сприймав мене як молодшого, можливо, я не так багато заробляв у той час, як він. Він часто приходив у гості. Для мого батька Белькевич був еталоном, тому що мій тато теж білорус, тому для нього це було чимось особливим. Валентин був чудовою людиною і назавжди не тільки в моєму серці, а й в багатьох. Тому Валік – це перша і остання, навіть не Шевченко, не Ребров, а Белькевич для мене головна легенда «Динамо Київ».
Audio Jungle.